Що таке толерантність? Толерантність – це дружба. Толерантність – це доброта. Толерантність – це співчуття. Толерантність врятує світ. Гра «Що добре, а що погано». Познач своє ставлення до кожної ситуації. Сваритися за іграшку – це добре чи погано? Погано. Дружити – добре. Битися – погано. Допомагати батькам – добре. Ображати менших – добре чи погано? Погано. Допомагати – добре. Дражнити – погано. Ділитися смаколиками – добре. Це торбинка добрих справ. Давайте заглянемо в неї і подивимось, які добрі справи ви можете зробити. Нагодуй безпритульну тварину. Допоможи другові. Пригости друга печивом. Прибери у кімнаті. Зроби комплімент. Допоможи батькам. Обійми рідних, прибери іграшки. Чи навчилися ми бути толерантними? Люди створені у світі різнобарвними. Чорні, білі, жовті і мулати. І для всіх земля одна, як рідна мати.